Хто обслуговує кавомашини?
Всі технічні питання ми беремо повністю на себе. Щотижня наш агент приїжджає до вас та проводить профілактичне обслуговування кавомашини. Чистка, перевірка систем – усе для стабільної роботи. Коли приходить час планового огляду, ми самі міняємо кавомашину на іншу. Ми повністю супроводжуємо техніку на кожному етапі, тобто працюємо під ключ.
Хто доставляє кавомашини?
Ми самі привозимо техніку до вас у місце призначення. Вам не потрібно кудись їхати, щось забирати. Ми все доставляємо, налаштовуємо та обслуговуємо на місці. Працюємо як по Миколаєву, так і по всій області.
Що таке витратні матеріали і чи є вони обов'язковими в оренді кавомашин?
Витратні матеріали – це все те, що ви кожного дня використовуєте з кавомашиною. Стаканчики, цукор, мішалки, сиропи, кришечки, трубочки. У нашій оренді витратні матеріали не є обов'язковими, але більшість клієнтів замовляють разом з кавомашиною. Щоб все було під ключ, без зайвого клопоту, ви просто дзвоните нам, ми привозимо, ви відкриваєте двері, ми заносимо, влаштовуємо, налаштовуємо і все.
Попиту.